Що було в хаті, все втрачено, у нас нічого не залишилося. І дякуємо за допомогу, що нам дають і що везуть, за все дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Ми на Херсонщині, село Зимівник. Сьогодні привезли людям холодильники. 33 холодильники для людей, які втратили свою техніку, коли була підірвана Каховська ГЕС.
Ось є фотографії, можу показати. І фотографії, і відео.
Скільки була вода?
3 метри.
Дякуємо тим, хто допомагає нам допомагати. Консорціум філантропійне, яке надало ці холодильники, фундація Харитативні Фрати, яка займалась логістикою.
Мамы военнослужащих, и наши дети служат и защищают страну. Мы здесь их ждем и уезжать не хотим. И поэтому огромнейшее спасибо фонду.
Ми також привезли їм ліжка і ковдри, які надало Агенція стратегічних резервів. Дякуємо всім, хто сприяє, допомагає, підтримує, тому що це відбудовує життя дуже конкретних людей.
Дякуємо за шикарну допомогу. І головне суттєву.
Божих благословінь, дякуємо за те, що ви з нами.